Володимир Зеленський зустрінеться з Дональдом Трампом у Вашингтоні 17 жовтня. Трамп підтвердив зустріч у розмові з журналістами на борту президентського літака. За даними американських ЗМІ, лідери України та США обговорять питання далекобійної зброї, зокрема ракет «Томагавк», посилення ППО, санкції проти Росії та енергетичну безпеку. Троє людей загинули та п'ятеро дістали поранення внаслідок артилерійського обстрілу росіянами Херсона. Окупанти вдарили по Дніпровському та Корабельному районах міста. Серед поранених півторамісячне немовля з мінно-вибуховою травмою. Також російські військові атакували гуманітарну місію ООН у Білозерській громаді Херсонщини. З дронів та артилерії ударили по вантажівках, які доставляли продукти харчування та життєво необхідну допомогу. Авто були чітко позначені емблемами ООН. Одна вантажівка згоріла, інша суттєво пошкоджена. Водії не постраждали. Харків напередодні увечері російські терористи атакували авіацією. На Салтівський район скинули фаби, влучили у лікарню. Постраждали більше півсотні людей. Шестеро поранені уламками скла, у решти пацієнтів гостра реакція на стрес. Усіх перевели в інший медзаклад. Через атаку пошкоджені також гаражні бокси, майже 20 автомобілів, цивільне підприємство, повідомили в обласній прокуратурі. У Нікополі рашисти вбили дроном 75-річну жінку. Через атаку виникла пожежа, пошкоджений приватний будинок, повідомили в обласній військовій адміністрації. На Чернігівщині росіяни знову атакували критичну інфраструктуру. Через удари безпілотників виникла масштабна пожежа на об'єкті у Ніжинському районі. Рятувальники загасили займання, постраждалих немає. Слідчі поліції викрили шахраїв, які за допомогою штучного інтелекту оформлювали кредити на українців. Оборудку організувала 33-річна жінка, яка під час повномасштабного вторгнення виїхала до Польщі. До злочинної діяльності залучила колишнього чоловіка та знайомого з Миколаєва. Зловмисники уклали договори та відкрили рахунки від імені щонайменше 286 громадян. На частину з них оформили кредити на суму понад 4 мільйони гривень. Затриманим загрожує до 15 років в'язниці з конфіскацією майна. Петиція про позбавлення мера Одеси Геннадія Труханова українського громадянства менш ніж за добу набрала 25 тисяч голосів. Автор петиції, опираючись на розслідування журналістів, стверджує, що у Труханова є паспорт РФ. Він публічно захищав пам'ятники з російською символікою і через його недбалість під час нещодавньої нагоди в Одесі загинули 10 людей. Петицію має розглянути президент. Утім, після зустрічі з головою СБУ Малюком Зеленський повідомив, що підписав укази стосовно осіб, у яких підтверджена наявність російського громадянства. Про кого йдеться, не уточнив. Такі укази не публікуються відкрито через наявність у них персональних даних. Як повідомляють джерела Ukrinform, громадянства позбавили екс-нардепа ОПЗЖ Олега Царьова, танцівника балету Сергія Полуніна та, власне, Геннадія Труханова. Останній вже заявив, що подаватиме до Європейського суду з прав людини.
Компанія Microsoft припинила підтримку Windows 10. Від сьогодні користувачі більше не отримуватимуть технічну допомогу, оновлення функцій та системи безпеки. У компанії радять оновити пристрої до Windows 11. Якщо девайси не відповідають техвимогам для запуску цієї операційної системи, радять тимчасово зареєструватися в програмі розширеної безпеки оновлення Windows 10 або придбати новий гаджет. За даними StatCounter, станом на вересень 2025 року 10-м Windows все ще користувалися 43% користувачів по всьому світу, а в Україні 54%. Ця операційна система встановлена на понад мільярд 400 тисячах пристроїв у світі. У Китаї водій згорів живцем у електрокарі Xiaomi. Вибратися з палаючої автівки чоловік не зміг, бо двері заблокувала розумна система. Перехожі намагалися витягти водія з електрокара, але марно. Це вже друге смертельне ДТП за участю такої автівки цього року, що викликало питання щодо систем розумного водіння та безпеки електронних дверних ручок. Після другого трагічного випадку акції китайського технологічного гіганта Xiaomi різко впали. Річниця запуску у Дії функції «Шлюб онлайн». За рік українці через застосунок зробили майже 3 мільйони освідчень. Понад 44 тисячі 300 пар подали заяви про шлюб. З них майже 17 тисяч 200 уклали шлюб по відеозв'язку. Серед них 1,5 тисячі пар скористались пріоритетом для військових. Хтось укладав шлюб просто з передової. Загалом одружувалися українці з найвіддаленіших куточків світу, повідомили в телеграм-каналі «Дії». SpaceX успішно провела фінальний запуск Starship, 11-й випробувальний політ у рамках цієї програми. Ракета-носій Super Heavy та верхній ступень Ship розійшлися приблизно через 2,5 хвилини польоту, а через 4 хвилини ракета-носій приводнилась у Мексиканській затоці. Згодом Ship розгорнув 8 корисних вантажів, після чого самостійно повернувся на землю і приводнився в Індійському океані трохи більше ніж через годину після запуску. І це був останній запуск поточної версії ракетної системи. Невдовзі її замінять іншою модернізованою моделлю.